Так, зібрав, підзібрав я блок охолодження. Будемо поїть його. Водочка. Пшенична. Подивимося. Я тут трішки поміняв схему. Я потім про неї розкажу. Так, дивимося. Як же вона пахне. Щас подивимося, чи вона горить хоча б. Цікаво. Ну. Так, це не спички. Це спички. О, шикарна водка. Не горить. І спички шикарні. Все шикарно. Підсилили. Так. Ну. Непонятно. Заливаємо. Опс. Перелив. И не течет никуда. Чтоб текло, сейчас сниму цей шланг. І все потекло. Пий, пий, пий. Будеш п'яний. Побачили б мене мужики, вбили б, напевно. Такий продукт перевожу. Ще не буде отвір пробити зверху. Так. Так. Пий. Літру випив.
Літр. Так. Ну от, в принципі, по баку вже майже потрібно буде потім харчовим цим барвником чуть розбавити. Запустимо, покажу окремо. І так, випробування. Випила моя, мій блок охолодження три бутилки. Півтора літра. Ну, я, напевно, стільки не вип'ю вже. Включаю. Отак от воно шумить. Покажу. Зніму, напевно. Ось це тиск. От, зажимаю, чуть отак от, напевно, буде на горілці. Зато погано видно. Бульбашки є чуть-чуть, але в межах нормального. Шумить. Ну, шумить, але не дуже. Так, оце моя горілка. Горілка. <laughs> Це зараз буду е, бінцелівськими е, фітінгами позамінюю, бо тут бачите, які китайські. Ну і отак от. Все, бульбашок наче ніде немає, на вході насос працює стабільно. Все крутиться, от. Вентилятори крутяться. Цей крутиться блок живлення. Все працює. Рівень видно, потрібно буде харчового цього барвника якого додати. Е, шим поки що не зав'язував нічого. Е, поки що не бачу сенсу в цьому. Якщо буде давлення велике, до двох тримає. Даже, причому, бачите, я е, ніде не використовував хомути. От силова, силовий хрест, скажімо так, от іде до манометра на вход. Е, оцей починає, е, розмикає контакти уже при нуль цілих три бара атмосфери. Ну і тут нічого не тече. Нічого ніде не тече, все працює. Чудово, я задоволений. Будемо проводити польові випробування. Я не показував вже повний процес цього всього, що я тут робив. Ну, вже блок е, зібрав повністю. Е, так. <clears throat> Охолоджуючою жидкостю вийшло в мене це два аш п'ять о аш, аж два літри. З'їв цей блок. Оцей бачок має літр. Ну, от я його зеленкою чуть закрасив, щоб красивіше було, щоб видніше було мені з цієї сторони. Е, смотрове вікно, кількість охолоджуваної жидкості, яка лишилася зверху. Е, просверлив е, отвір на три міліметри, е, тому що жидкість буде нагріватися, рідина буде нагріватися, <clears throat> буде розширятися.
Щоб було і куди дівати, щоб не створювала тиску непотрібного нам. Ну, отак отут. Щоб вам видно було куча всього. Це дві релюшки для захисту от від датчику тиску. Датчик тиску нормально замкнутий. Релюшка, релюшка. І на кнопку вивів от сюди. Раз. Так, покладу. І друге, це вже зварювальний апарат. Вставляється в гніздо і зажимається. Ось так. Ну, що я скажу? Е, працює шумно. Я іще поки що е, цього <clears throat> шим, регулятор е, для обертів, для потужності двигуна е, не робив. Можливо, потім зроблю, а можливо ні. Потрібно повністю нагріти, подивитися, який тиск воно буде створювати. Е, наразі створює близько трьох атмосфер. Так, я підключив живлення. От. Вмикаємо. От так от. Я вам трішки опущу зараз, напевно. Ну, от, щоб ви точно побачили. Ну, працює шумно, але е, терпимо. Терпимо. Тим більше, коли він закритий повністю. <clears throat> Нічого такого критичного в цьому я й не бачу. Ну, працює, да працює, зато <laughs> зрозуміло, що ми його включили. <laughs> Ось так от. Потік рідини. Так, як би вам так показати? Через, це вже через горілку. Ну, видно буде так. Тобто з головою нам вистачить для того, щоб наша горілка не перегрівалася. От. Далі. Далі.
Далі є така дуже цікава річ, я в нон-стопі познімаю трішки. <laughs> Китайці люблять дивувати. Я спеціально запитував, якого типу розміру роз'єм. Вони мені сказали, там дев'ять двадцять п'ять, по-моєму, чи десять двадцять п'ять. Ну, тобто такі, як в мене. Виявилося, ні. Виявилося, е, як там, двадцять п'ять тридцять, по-моєму. Ну, одним словом, <clears throat> довелося купити от в Абікорбінзеля отакі от перехідники, а тридцять п'ять п'ятдесят. З тридцять п'ять п'ятдесят і оцей не обозначений. Ну, це такі в мене в цьому, е, в сто вісімдесят пе харківському. Це от сюди. Ось так. А оця штучка в сварочник. Ну, воно так просто не зажимається, тому я зараз зажму це в станочок і розточу. Ну, напевно, покажу. Токарний станок зараз буде працювати. Тут теж можна чуть-чуть, хоча тут нічого робити не потрібно, тут буквально розточити потрібно міліметра на три. І то підняти, ви бачите, воно з ексцентрис-, з ексцентриситетом отвір зроблений. Я його акуратненько твердосплавним різцем виберу, зараз підберу, збільшу. Оце все туди, запресуємо, закрутимо гужоном. І оце від нього, е, рідний кожух. Його сюди вставимо, і буде воно стояти і працювати. Обріжемо, все буде чемненько. Ну, слідкуйте.